Всім привіт! Як ви пам'ятаєте, три місяці назад, двадцять третього числа, листопад місяць, я запустив бота. І от за три місяці вісімдесят відсотків плюс до мого депозиту. вісімдесят відсотків. Я біля графіків не сижу. Вони просто працюють. І це вісімдесят відсотків. вісімдесят шість днів прибуткових, три дні збиткові були, тому що я грався з ними, виставив стоп-лосс, і от результат. От як виглядає це на графіку. Бачите, накопичений пі ен ель. Плавно, плавно іде в плюс, плюс і плюс. Жодного дня практично немає мінусового. Тому боти працюють. Всім, кому цікаво, знизу під відео є посилання. Також в телеграм-каналі я ділюсь своїми угодами, своїми результатами, статистикою. Також по настройках бота теж там вони є. Тому підписуйтесь, слідкуйте і заробляйте.